Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео трохи незвично, мені дуже багато просили раз про це розповісти свою думку. А саме питання щодо застосування медичного канабісу і легалізації медичного, так званого медичного канабісу в Україні. Чи підтримую я, чи не підтримую, що з цим всім робити? Ну, насправді, якщо будемо відвертими, давайте подивимось на це отак трохи збоку. Навіщо це потрібно? З одного боку, досить такі гуманні цілі для того, щоб зменшити для хворих, у яких є відповідні розлади, у яким потрібна знеболювальна його застосування. Що заважає надати їм якісь пільги, закуповувати для них такі медичні препарати, мені не зрозуміло. Що заважає їм давати ці знеболювальні, мені теж не зрозуміло. В чому проблема? Чому саме постала легалізація медичного канабісу? Насправді в мене трохи інша думка, от, з якою я хочу з вами поділитись. А поки ви дивитесь це відео, я вас дуже прошу, підпишіться на цей канал, підпишіться обов'язково на телеграм-канал тут під відео, поширте це відео в подальшому, якщо воно вам сподобається, поставте вподобайки і просто прокоментуйте для того, щоб воно мало і далі подовжуватись. І так, повертаючись до цього законопроекту, до речі, саме в телеграм-каналі я дам посилання на сам законопроект, ви зможете подивитися і пересвідчитись, що ж все ж таки, врешті-решт, хочуть зробити. Дати можливість будь-яким підприємствам, будь-якої форми власності вирощувати канабіс на, при наявності ліцензії. Ну, для, навіщо це робиться? Знаєте, от я нещодавно, мені там подарували дуже цікаву книжку, називається вона російською мовою «Ісповідь економічного убійці». Мова йде про те, як певні країни для того, щоб використовувати ресурси, природні, людські ресурси інших країн, їх просто знищують. Я думаю, що це якраз з цієї серії. Якщо ми подивимось на те, хто безпосередньо лобіює ці закони, ми подивимось, що всі ці партії, які найбільше про це говорять, всі ці засоби масової інформації, які найбільше про це пишуть, і в такому позитивному сенсі, всі активісти, вони так чи інакше пов'язані з нашими міжнародними партнерами, іноземними партнерами, які у нас проводять безліч реформ, жодна з яких не призвела до якогось покращення, а всі вони разом призводять до занепаду України, до знищення України. Може, вам здасться це дивним, однак я вважаю, що не можна. Що от застосування і легалізація цього медичного канабісу – це черговий крок в знищенні України. Ми ж прекрасно розуміємо, хто і як буде його вирощувати, де він буде застосовуватись, він буде всюди. Його дозволяють продавати в аптеках по електронному рецепту. Ну, насправді, от в мене зараз трошки рука Заболіло. Звичайно, я розумію, що це таке. Воно ніби не призводить до певного звикання, але з іншого боку, воно знищує націю. І я думаю, що поки наші іноземні партнери, от вони у нас намагаються все відібрати землю, і ви ж думаєте, з чим пов'язано цей напад на Конституційний суд України? Я вважаю виключно з одним. Ніяке декларування, ніяка боротьба з корупцією, ви ж пам'ятаєте, там зібрали двісті от тих так званих активістів-антикорупціонерів, які ровно дві години, я навіть засікав, в десять прийшли, в дванадцять вже нікого не було. Пофотографувались, покричали, познімали гарні такі знімки, показали всім, яким чином, що вони проти, що такий поганий Конституційний суд, що його потрібно розігнати. Прибігла тоді послиця, ну, посол Сполучених Штатів, я просто не знаю, як українською мовою фемінітиви оці знущання, до речі, в Верховному суді досі знаходиться наша ще касаційна скарга. Ну, не знаю, послиця, мабуть, правильно, я, це не образа. Прибігла в Конституційний суд і врешті-решт е- зробили нелегітимним нам Конституційний суд, тому що він замахнувся на святе, він замахнувся на ринок землі, не на декларування, а на ринок землі. Декларування було виключно приводом для того, щоб напасти і всюди кричати, що от судді корупціонери. Хоча насправді ми ж бачимо, що це за корупційні справи. Хтось щось не задекларував чи задекларував неправильно, при цьому він показав це, задекларував неправильно офіційну заробітну плату. Це злочин. Задекларував неправильно договор оренди, те, що він дійсно орендує. Це також злочин. І таких злочинів у нас тисячі. Якщо ми подивимось мільярди, які витрачаються на ці антикорупційні органи, ви самі впевнитесь в тому, що вони не борються з корупцією. От остання справа Князєва. От той шкандаль з телефоном пана Князєва, де САП, керівник САП, той то лі прокурора-детектив, то лі детектива-прокурор, е, був дуже знервований, що вдалося розшифрувати телефон Князєва. Навіть важко уявити, що там знаходиться. Тому про боротьбу з корупцією взагалі в них не йдеться. Якщо ми подивимося, от, наприклад, по митниці жодної справи нема. У нас митниця свята, там нема корупції, нема жодної справи. Тому що ми прекрасно розуміємо, що митниця – це основна годівниця безпосередньо очільників нашої країни, ймовірно, і основна годівниця всіх корупційних схем, за рахунок яких живуть народні обранці. Звичайно, комусь не платять, вони починають займатися от системою шлях, там, створили собі чергові корупційні схеми. Ну, повертаючись до безпосередньо канабісу, я вважаю, що це черговий крок. Відібрали землю і намагаються відібрати землю. Ще Конституційний суд не здався остаточно, але я думаю, що все дуже-дуже близько до цього. Хоча земля – це народне багатство, воно належить кожному українцю. Саме земля сільськогосподарського призначення, вони ж намагаються махлювати, маніпулювати, але її намагаються зараз продавати. При цьому іноземці навіть не скривають, що скуплять вони її всі. Всю землю в Україні сільськогосподарську скуплять вони. Ми ж бачимо, що зерновий коридор – це що таке? Війна йде, а іноземці вивозять не українське зерно. Вони вивозять своє зерно, їх не цікавлять життя українців, що там між Україною і Росією відбувається. Вони купили це зерно, вони його тут вирощують, вони хочуть його отримати. І вони будуть отримувати. Ніякі військові дії, ніякий страшний Путін їм це не завадить. І Україна також їм не завадить. Вони будуть робити все, що завгодно. Так от, канабіс, на мій погляд, це черговий крок в цій схемі по знищенню України. І я думаю, що вони будуть сприяти тому, щоб цей канабіс поширювався серед малолітніх, поширювався серед наших дітей, поширювався серед молоді, для того, щоб її зробити просто неспроможною сприймати реальність, неспроможною щось творити і перетворити Україну на країну не третього, а четвертого світу, для того, щоб зробити тут певний буфер і українців використовувати як рабів. Це моє таке бачення. Звичайно, у вас може бути інше. Але якщо ви подивитесь цей законопроект, фактично він до цього і призводить. Він за п'ять-шість років, якщо його запровадять, ми побачимо, наскільки деградує Україна. Наскільки наркоманія, наркоманія, як правильно сказати, просто буде бічом, найбільшим бічом в Україні. І десятки років потім прийдеться для того, щоб відновити націю. Зараз вбивають українців, зараз і так нація, демографія впадає, а після цього вона просто буде знищена. І це реально десятки, якщо не сторіччя, для того, щоб відновити українців. Я вважаю, що закон про медичний канабіс, так званий, приймати не можна. Якщо хворі потребують допомоги, їм потрібно допомагати. Ну давати вільно вирощувати марихуану, я вважаю, це злочин проти держави, злочин проти нашого майбутнього. Це дійсно страшний злочин. Ну, ви можете залишити свої коментарі під відео, може я щось не розумію, але я думаю, що це один з кроків оцих так званих економічних вбивць, які вбивають Україну, які вбивали її тридцять років, змусили знищити при пані Ющенка озброєння, ядерну зброю вивести, знищити дальні бомбардувальники, передати ракети Російській Федерації, якими вони нас бомблять. І ми досі качаємо російський газ, за який Європа платить Росії гроші, за які та ж Росія купує той же Європі з Сполучених Штатів відповідне озброєння, яким вбиває українців. Це не може так продовжуватись. Я вважаю, що канабіс – це Дуже велика проблема сьогодні, і не можна допустити під приводом війни його запровадити. Просто приділіть цьому питанню увагу. Попросіть своїх народних обранців не робити, не робити вбивство України, вбивство ненароджених українців. Я вважаю, що це саме той крок, який оці наші іноземні партнери намагаються просунути в Україну. Поки на всьому все. Підписуйтесь обов'язково, поширюйте це відео, коментуйте це відео, поширюйте його в інших соціальних мережах і будемо рухатись далі разом. Разом захищати і відновлювати Україну, будувати Україну. Віримо в перемогу, віримо в Збройні Сили, віримо в Україну. Слава Україні!